Вітаю! Я зараз вам таке розкажу. А з чого ж почати? Це моє місто, в якому я живу, а насправді я живу тут. А точніше, ось де. Тут в мене є різні зошити, календарне планування, всякі програми, серед яких є НУШ і інтелект України. До речі, а ось і я. А це мої учні, які зовсім не бавляться, а займаються, ну вельми не штучним інтелектом. Вчаться вони гарно, готуються до олімпіад та захисту в МАН, є активними учасниками різних конкурсів і заходів. Бажання вчитися протягом життя дало змогу мені отримати ще один диплом магістра та почати вчити інших. Сьогодні я є тренером з підготовки вчителів математики до роботи в проєкті «Інтелект України» та НУШ. Є експертом з оцінювання професійних компетентностей вчителів математики. З початком війни моє життя перетворилося на такий собі мікс. Зранку уроки, після волонтерство, а у вільний час улюблена справа. Я вчитель і створюю майбутнє. Маю силу перетворювати життя, силу впливати на майбутнє через освіту. Моя праця не просто робота, вона є покликом. Віра в себе, в моїх учнів і в нашу спільну справу є натхненням кожного дня, а спільно ми здатні на все.